Доброго дня! Мене звати Ілля Валерійович, я лікар-педіатр. Ви довіряєте нам найцінніше – своїх дітей, а ми, в свою чергу, піклуємося про них від 0 до 18 років. Це відділення педіатрії на Вацлава Гавела, 65. Ходімо, я вам його покажу. В цьому відділенні приймають всі лікарі, які необхідні дітям від народження до 18 років. Тут ви можете отримати повноцінну консультацію ортопедів, неврологів, офтальмологів, лікарів ультразвукової діагностики, а також гастроентерологів, кардіологів або інших лікарів вузького профілю, які необхідні вашій дитині. А зараз ми з вами зайдемо в кабінет, де проходить консультація Самошиної Надії Вікторівни. До нас прийшов маленький пацієнт на позаплановий візит. Давай, давай, давай.
Давай. Сильно так. Оп.
Це наша кімната для годування. В будь-який зручний час мама з дитиною може тут зупинитися на перекусити. Це наш маніпуляційний кабінет, в якому проходять усі маніпуляції, такі як вакцинація, забори аналізів або, якщо необхідно, зробити якесь дослідження по типу електрокардіограми. Давайте зараз пройдемо в кабінет і побачимо, як наша медсестра готується до вакцинації. Ми можемо вакцинувати вашу дитину за будь-яким міжнародним графіком вакцинації, а також за графіком, який регламентований нашим МОЗ. Також під час тривог у нас є безпечне приміщення, це наше укриття, де можна, не відволікаючись, продовжити огляд дитини. Саме укриття є прямо в педіатричному відділенні, нам не потрібно кудись бігти. 5 секунд і ми в укритті. Як бачите, у нас гарно, спокійно та безпечно. Тож чекаємо ваших дітей на планових оглядах та щепленнях.